Доброго дня, мої шановні учні! Я вітаю вас на черговому дистанційному занятті по сольфеджіо. І зараз я вам розповім про ці завдання, які я підготувала для вас на цьому тижні. Сьогодні ми продовжуємо вивчати тему тритонів, але познайомимось з тритонами в гармонічному мінорі. До цього ми вже з вами вивчили тритони в натуральному мажорі та мінорі, але вони зустрічаються ще й в гармонічному мінорі. І давайте звернемо увагу на їх особливість. Збільшена кварта будується на четвертому ступені гармонічного мінору та розв'язується у велику сексту. Зменшена квінта будується на сьомому підвищеному ступені і розв'язується в малу терцію.
Ось так звучать тритони в ля мінорі гармонічному. Збільшена кварта та зменшена квінта.
Щоб закріпити це, давайте виконаємо наступні завдання. У першому завданні вам потрібно побудувати у вказаних гармонічних видах мінору тритони, збільшену кварту та зменшену квінту з розв'язанням. Давайте разом проглянемо приклад, який я наводжу в тональності соль мінор. Для цього вам потрібно ще раз звернутися до таблички, в якій вказано, що збільшена кварта будується на четвертому ступені гармонічного мінору і розв'язується у велику сексту. Четвертий ступінь в тональності соль мінор – це нота до. Від неї будуємо кварту і отримуємо ноту фа. Але згадуємо, що у нас має бути гармонічний вид мінору, а в тональності соль мінор підвищений сьомий ступінь – це буде нота фа дієз. Таким чином наш тритон, наша збільшена кварта буде до фа дієз. І розв'язується, як і всі збільшені інтервали, розширюючись. Нотка до спускається в ноту сі бемоль, нотка фа дієз переходить у соль. За таким самим прикладом побудовано і зменшену квінту. Бажаю вам успіху при виконанні цього завдання. У другому завданні за наведеним прикладом вам потрібно побудувати та проспівати інтервальну послідовність в тональності ре мінор. Для цього я б вам радила спочатку проставити нижні звуки, основу нашого інтервалу, які вказані римськими цифрами. Наприклад, перший ступінь в тональності ре мінор – це нота ре. Третій ступінь – нота фа, четвертий ступінь буде відповідно нота соль. І так зробіть до кінця рядочку, а потім вже від вказаних нот побудуйте вказані інтервали. І не забудьте їх проспівати. А тепер переходимо до вокальних вправ.
Давайте для початку розспіваємось і проспіваємо гаму ре мінор. Вгору співаємо натуральний вид мінору, а вниз гармонічний. Ре, мі, фа, Соль, ля, сі бемоль, до, ре. Вниз гармонічний. Ре, до, дієз, сі бемоль, ля, соль, фа, мі, ре. Тонічний тризвук. Ре, фа, ля, фа, ре. І тепер переходимо до співу нашої пісні. Зверніть увагу, з якої ноти і, відповідно, з якого ступеня починається наша мелодія. Нота ля в тональності ре мінор – це п'ятий ступінь. Ре, ля. І з квартового ходу. Ля, ре, до. Приготувались ручки для тактування. Пустий такт. Раз і два і три. І ля, ре, до, сі, ля, сі, соль, до, сі, ля, соль, ля, ре, соль, соль, до, ля, ре, ля, соль, фа, мі, ре, ре. Проспівайте, будь ласка, цю пісню самостійно, а я вам підіграю. Пустий такт. Раз і два і три. І. Молодці! Проспівайте цю пісню стільки разів, щоб результат вам сподобався.
І наостанок я пропоную вам записати пропущені фрагменти музичного диктанту. Тональність наша ре мінор, музичний розмір вже вказаний. Ваше завдання, користуючись моїми підказками, тактами або фрагментами тактів, що залишились, написати решту. Будьте уважні! Бажана кількість прослуховувань десять разів. На цьому все. До зустрічі на наступному тижні.